Так, слава Ісусу Христу! Вітаю з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Сьогодні, друзі, хочу з вами разом розважити наступну тему духовного життя в Салезіанській школі духовності. Поговоримо про думки вчителя церкви на дві святі тайни в Христовій церкві, які є важливі. До речі, Франциск Салезій додає так неписано ще одну тайну. Каже, восьма тайна – це є що? Терпіння. Терпіння. Дуже цікава думка така, яка заслуговує, звичайно, що на існування від цього вчителя церкви. А поговоримо ми про святу тайну покаяння і Пресвятої Євхаристії, тобто про сповідь і причастя. Ці думки є дуже важливими, вони є з трактату про Божу любов святого Франциска Салезія і з його твору Філотея. Пізніше вони стануть підставовими для духовності альфонсіанської, салезіянської, також в духовності святого Івана Боско, духовності ордену чину сестер відвідин Пресвятою Дівою Марією святої Єлизавети, візиток Йоанни де Шанталь, ну і багато інших духовних осередків і шкіл Європи у 18-19 століттях. Отже, про святу сповідь Франциск Салезій каже так. Є зловживанням сповідатися з будь-якого тяжкого чи легкого гріха без волі виправити. Виправити. Отже, багато собі дехто так має такий підхід до тайни покаяння, ну, згрішу і посповідаюся. Ну, найперше потрібно сказати, що сповідь – це не пралка, не пральна машина, та це свята тайна, свята тайна. Звичайно, що коли з нею легковажити чи зневажати, це є, поповнюється ще один гріх, гріх святотатством, адже коли зневажаються святі речі, властиво це є гріх святотатства. І Франциск Салезій про це нам наголошує. Сповідь встановлена для того, щоб ми позбувалися гріхів. Щоб ми позбувалися гріхів.
Щодо самої тайни сповіді, Франциск каже так. Звичайно, що ми повинні розуміти його, це є представник отців Західної церкви, де побутує більш такий юридичний підхід до тайни покаяння і так само до розуміння гріха. Він каже так: слід назвати вчинок, намір і час тривання гріха. Мова, звичайно, що йде за важкі гріхи, коли ми, наприклад, хочемо з них поправитися, з них очиститися, тобто з них звільнитися, всі ті обставини є важливі. Ну і це не видумка Франциска Салезія. Про це говорить катехизм католицької церкви, що при важких гріхах потрібно сказати час, обставини і приблизну кількість цього гріха, який був скоєний при важких гріхах. Я не знаю, чи я вже давніше, здається, записував про святого Альфонса Марії де Лігуорі, його альфонсіанське сповідництво. Тут можна було певні речі ще додати, ну, але наразі залишимо так, як є, бо в мене занотовані ті думки. Якщо би у вас були якісь питання, можете поставити в коментарях, так, що стосується сповіді. Ну і тепер про святе причастя. Варто зазначити, що Франциск Салезій боровся з єресю, якось так вже співпадає, що багатьом святим доводиться, тобто Святий Дух доручає боротися з єресями різними. Так? Знаємо, святий Альфонс Марія де Лігуорі боровся з янсенізмом. А Франциск, оці церкви, перші оці церкви, наприклад, три святителі боролися з чим? З аріанством. А Франциск Салезій боровся з кальвінізмом. На той час це вважалося так, якби глибшою єресю, і навіть можемо це простежити у творах тодішніх отців церкви, зокрема Терези Авільської. Ну, зараз кальвінізм вважається як відгалузок протестантизму, так, але все-таки в тодішніх, фактично, баченні католицької церкви вони вважалися схизматиками. Отже, і Франциск Салезій наголошує на частому святому причастю. На частому святому причастю.
Перерва між одним і другим причастям не має бути довшою, ніж місяць. Який був наслідок єресі янсенізму? Янсеній був такий єпископ, який казав, що італійський, що до причастя можуть приступати лише дуже святі, найдосконаліші особи, і то дуже рідко, що на загал ніхто не є гідний. Тобто, щоб прийняти Бога, треба бути гідним. Отже, це така значна єресь була, адже вона применшила євхаристійну набожність в тодішній Європі, дуже мало осіб приступало до святого причастя, так насправді, навіть в монастирях, так? І тому ми можемо дивуватися, чому Франциск так пояснює стосовно святого причастя. Він каже, перерва між одним і другим причастям не має бути довшою, ніж місяць для тих, котрі хочуть набожно служити Богові. Ті, що хочуть служити, поступати в духовному житті, тобто мають причащатися не менше, ніж раз на місяць. У первісній церкві християни щодня приступали до Господнього столу. Потрібно про це зазначити, і на це посилається Франциск. Зокрема, книга «Діянь» про це нам говорить, так, що спільнота збиралася на ламанні хліба і на служінні слова. Від того, хто щотижня приступає до Господнього столу, каже Франциск, вимагається, щоб він був вільним від тяжкого гріха, не мав жодної прив'язаності до щоденного гріха і гаряче прагнув святого причастя. Тепер сьогодні також зустрів таку думку, це до Лінду Рутову дуже важливо, що наша Євхаристія, яку ми приймаємо, вона має відповідати способу життя. Так, якщо ми приймаємо просто Євхаристію заради самої Євхаристії, ну, то тоді користі від неї не є великі, так? Отже ж, що це християнство, яке ми переживаємо в церкві, має виходити за стіни церкви. Так, я маю цим жити далі, маю це продукувати, маю далі, значить, свідчити те, чим я живу, і я іншим. А для того, щоб приймати причастя щодня, каже Франциск Салезій, послухаймо, що цікаво, загалом потрібно Опанувати свої погані схильності, опанувати, тобто, щоб вони не мали гору над нами, і мати дозвіл духівника. Про це дуже сильно наголошую на цьому питанні послуху. Так? Я маю дозвіл духівника, так, на користання зі святого причастя, бо духівник знає мою душу, він знає мої погані схильності, він знає, чи я над ними паную, чи ні. Так? Ну і щоб не було небезпеки прийняття святого причастя в стані гріха. Ось. В дуже строгій регулі, яку святий Франциск дав донькам святої Кляри, мова йде за Франциска Асизького, він постановляє їм приймати причастя лише 6 разів на рік. Ну, але це є 13 століття, фактично в той час бачимо, як, знову ж таки, був такий дуже строгий підхід до прийняття святого причастя. Бачимо також такий строгий підхід святого Бонавентури, це другий наступник святого Франциска, на чолі францисканського ордену, і він подібно каже, так? Щоденне святе причастя вимагає бути вільним від будь-яких прив'язань до щоденного гріха. Так казала єзуїтська школа духовності. І цього вимагає також святий Франциск Салезій. Отже, вільним від будь-яких прив'язань до щоденного гріха. Тут святий Альфонс Марія де Лігорій додав би до добровільного, бо тут хтось може собі подумати, ну та я і так грішимо щоденно, так? Ну так насправді і є. Слово Боже каже, що праведник 7 разів на день впадає. Але є добровільні гріхи, недобровільні гріхи. Так? Ну і тут слід так само спостерігати за собою, бачити свої поступки, як я поступаю по відношенню до тих чи інших речей у дотриманні заповідей Господніх, у відношенні до любові Бога і ближнього. Так? Приймання Ісуса в Євхаристії засобом проти зла та спокус, а не нагородою за чесноту. І бачимо, це папа Пій X, відомий такий папа, євхаристійний папа, який декретом своїм, це 1905 рік, властиво засоромлює всю цю янсеністичну єресь, каже, святе причастя не є нагородою за твою святість, а є засобом проти спокус та гріха для християнина, а не нагородою за те, що я такий святий і чеснотливий. І це Йоанн Боско пізніше буде також говорити про це. Так? Франциск Салезій, повертаючись до думки цього святого, у своєму творі Філотея каже так.
Філотеї треба бути відважною поміж спокус і ніколи не вважати себе переможеною, поки ти гидуєш ними. Бо деколи спокуси ми путаємо з гріхом. Отже, зі спокус ми не зобов'язані сповідатися, потрібно про це наголосити, а тільки з гріхів. Хоча святий Філіп Нері каже, коли, наприклад, спокуса є вже довго триває і важка спокуса, то можливо її виявити сповідникові. Виявлена спокуса наполовину є що? Переможена. Який же ж біль для душі? Який же ж це біль для душі, що любить Бога, коли вона навіть не знає, чи є Бог в серці її, чи ні? Чи любов Божа, ради якої вона бореться, ще тліє в серці, чи вже згасла? Ну, це, властиво, є велике випробування, так? Це вже питання такої духовної, темної ночі, яку Бог допускає деколи так само для випробування, бо як читаємо книзі Ісуса Сина Сираха, що коли приступаєш служити Господеві, приготуй свою душу на спокуси, а як золото випробується в горнилі, так і душа випробується у стражданні. Бог дозволяє таким сильним настирливим спокусам наступати лише на ті душі, котрі хоче підняти до чистої і досконалої своєї любові. Отже ж, пізніше тема спокус ми ще будемо окремо розглядати. Ось Франциск Салезій її порівнює до того, немов би намиленого мила, коли ми руки намилюємо і миємо, і потім ці спокуси зникають. Він так порівнює спокуси. А сьогоднішні ці роздуми наші були про сповідь і святе причастя. Отже ж, хто би мав ще якісь питання додаткові, то можете їх ставити в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку, коментар. Ну і до нових зустрічей у наших розважаннях і так само пізнаннях Господа Бога і нашого духовного життя.